Нова поставочка, такий класний лот для декору вікон. У нас буде 25 штук ось таких наклейок різних декоративних, як об'ємних, так і не для декору вікон. І 25 штук таких фетрових накладок з LED-лампочками для декору вікон. Значить, лот у нас буде, у лоті буде 50 штук, 35 гривень штучка, лот коштує 1750. А якщо ви хочете купити 200 штук по 100 кожного, то одна штучка буде коштувати 25 гривень, 5000 лот. Показую, що буде в цьому лоті. Це ось такі наклейки для вікна. Вони не мають ліпучки, клеяться до чистого вікна на воду. Воно ось такі будуть наклеїчки, ось такі сніжинки. Такого плану різнокольорові Діди Морози. Такі сніжинки в лоті будуть. Ось такі наклеїчки гарні з лисичками. Ось такі наклеїчки, Діди Морози. Давайте з вами подивимося одну штучку, як вона виглядає. Так? Це буде ось така наклейка. Кожна наклейка в індивідуальній упаковці. Ось так виглядає ця наклеєчка. Ви його відклеїте тут. Christmas Window Sticker. І ззаді є інструкція, як ним користуватися. Значить, ось такі наклейки. Потім у нас буде... Таких у нас буде 15 штук різних. Об'ємних наклейок для вікна буде 20 штук. Вони, бачите, мають різні малюночки. Ось такі об'ємні будуть наклейки, ось такі різнокольорові об'ємні, такі срібні, ось об'ємні, це сніговичок з зірочками. І такі снігові, такі сані з зірочками також об'ємні. Значить, об'ємних цих 10 штук, таких різних буде 15 штук. І 25 штук, тут три види LED-декорація для вікон. Ось така декорація, це у нас ялиночки з оленем. Ось така декорація ялиночки з будиночками. І також, ось, це, напевно, трошки більше, також ялиночки з будиночками. Покажу вам всередині, як вони виглядають. Це, вони також мають всі індивідуальну упаковочку. Це ось такі, зараз ти тут зроби сам. Також є інструкція, як його робити. Ось така фетрова штучка, з фетру зроблений малюночок. Тут у нас є додаточок, є ось такі лампочки LED на батарейці. Ви його тут в серединку вставляєте і класно клеїте на вікно разом з цими лампочками, включаєте, і воно зробить вам ось таку класну новорічну картинку на вікні. Значить, ціна у нас, ще раз повторяю, значить, 35 гривень одна позиція. В лоті буде 50 позицій, 25 ось таких фетрових і 25 наклейок. 1750 коштує лот. Якщо ви хочете 200 штук, 100 такого і 100 такого, буде одна штучка 25 гривень і 5 тисяч коштує лот. Кількість цього є обмежена, замовляйте вже зараз у менеджерів.